Це не затронеть ваших кошельків. Мені нічого від вас не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я читаю Боже Слово. І Боже Слово нас вчить, щоб ми молилися.
Давайте не, не говоріть, не говоріть, нікому то не говоріть.
І я закликаю і прошу усіх людей, які щиро вірять в Бога, моліться за Україну, моліться за народ України, просіть милості Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття.
Мене голова дуже болить. І сараї.
Моліться також за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати владою і приймати закони, які угодні Богові, такі, які вчить Слово Боже. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу нагадати вам про того, хто нас створив, про того, хто любить нас. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого народженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Багато хто з вас є християни, ходять до церкви, моляться, можливо, читають Біблію. Но чи знаєте ви, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Так ось Бог послав своїх учеників для того, щоб нагадати людям і навчити про те, що Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб ми потрапили в рай, коли наше життя земне скінчиться, де Бог нас чекає. Бог любить людей і не хоче, щоб людина помирала і йшла до пекла. Але в нас є проблема, це є гріх. За гріхи всі мають нести покарання. Всі люди грішні, нема правди ні одного. Ну що робити Богу, який любить людей і не хоче, щоб людина загинула? Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який взяв наші гріхи на себе і повністю заплатив, щоб ми з вами не несли покарання в, в, в аду. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Но для цього, щоб потрапити до раю, до Бога, в небо, людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Якщо в вашому серці сьогодні Боже Слово торкається, якщо ви розумієте, що вам потрібно покаятися, то ви можете просто запросити Ісуса Христа в своє серце, попросити Бога прощення і прийняти це прощення. Бог вас простить, повірив в Господа Ісуса Христа. В Біблії написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. І все це тільки завдяки Ісусу Христу. Примиріться з Богом, читайте Слово Боже. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь. Гарного дня!